Тепер я, можна сказати, на власній шкурі знаю, що таке тцк. І тепер я цілком розумію чоловіків, які, коли їх пакує це тцк, кричать просто елементарне «допоможіть». Я прикріплю фото. Це слова не якихось третіх осіб, це слова не взяти з інтернету, це слова мого батька, який вчора просто вийшов на роботу, а вже ввечері він їхав в бусі на Дніпро. Його привезли просто тупо в якийсь ліс, де стоять намети, в яких відпочивають вищі персони, ну, типу начальники там і так далі. В той час, як ті, яких привезли, вони просто тусять на вулиці, без їжі, без туалетів, без води, без зв'язку, без документів. Мій тато вийшов на роботу вчора приблизно о 6-7 ранку. Можливо, на роботі він пообідав, і коли виходив з роботи, його прийняли тцк. Людина вже добу без їжі, води і взагалі на вулиці. Про яку людяність ми можемо казати? Про які, <laughs> навіть не знаю, про яку мотивацію ми можемо казати, щоб наші чоловіки йшли воювати, якщо до них відносяться просто гірше, ніж до тварин. Елементарно не дати води, не дати поїсти. Ну, вибачте, це просто це верх нелюдяності, я так скажу. Я трошечки в шоці з цих ситуацій, взагалі, які відбуваються, як пакують цих чоловіків нещасних. І, ну, ви якщо мотивуєте чимось, я навіть не знаю, чим ви мотивуєте йти воювати, ви створюєте адекватні умови для того, щоб чоловік хотів йти воювати, щоб він не думав, що його заберуть і кинуть десь просто на вулиці без їжі, води і всього іншого. Про що ми можемо казати? Про яку людяність, якщо людина добу просто ночує на вулиці, на якихось там каріматах? Взимку. Вибачте, вдень може і тепло, але вночі у нас до мінус 10 морозу. Люди ночують на вулиці. Ви, блін, взагалі голову якось включіть. І ті диванні критики, які кричать, що типу, от хай чоловіки йдуть воювати. А ви воюєте?